Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Наближається Великдень, а отже багато хто захоче відпочити з близькими на природі. Якою буде погода на цьому тижні, розповідає синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Цього тижня нас очікує приємна весняна погода. На територію України буде впливати поле підвищеного тиску, антициклон. І він забезпечить нам принаймні до п'ятниці точно погоду без опадів. У більшості областей будуть прояснення. Особливо в денні години це забезпечить інтенсивний прогрів повітря. Температура становитиме в межах 20 до 22 градусів у денний час доби. На півдні та Закарпатті температура підійматиметься до 25 градусів вище нуля. У нічний час температура буде нижчою, в районі 4 до 9 градусів тепла. У південних регіонах буде тепліше, від 9 до 14 градусів. Розповідає Птуха. Водночас із цим вона зазначила, що 3 травня відбудуться зміни. Над більшістю регіонів України небо вкриють хмари, а в південних, південно-західних та частині центральних областей можуть бути короткочасні дощі та окремі грози. З 4 травня відбудеться певна перебудова процесів, надходження атмосферних фронтів з південного заходу. Вони принесуть нам подекуди короткочасні дощі, іноді з грозами. Погода на вихідні буде більш хмарною, в денні години трохи знизиться температура. Але лише за рахунок збільшення хмарності. Можуть бути локальні дощі по заходу та півночі, подекуди в центральних областях, сказала синоптик. За її словами, на Великдень дощі можливі, але вони будуть короткочасними та покриють не всі регіони України. Це не буде по всіх областях, локально, адже це не буде такий атмосферний фронт, який несе по всій території сірі хмари. Такого не буде. Легкі дощі, які притаманні теплому періоду, розповіла Птуха. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!